Раніше шили кепки та панами, але з початком повномасштабного вторгнення взялися за виготовлення речей для військових. У межах підприємницької п'ятниці міський голова відвідав швейне виробництво «Мазур». Основний напрямок його роботи ще із 2000 року – пошиття головних уборів. Та після 24 лютого у перший же місяць Великої війни роботу швейного цеху переформатували, щоби допомагати захисникам.
Ми шили наколінники, ми почали, ну, не дуже легко, але прийшлося, тому що там така була необхідність, і ми мусили шити військові. Це було місяць часу, як ми перейшли на військові від початку воєнного стану.
А чому так вирішили?
Ну так, не знаю. Вирішила також допомагати якось.
По-іншому той час, переконує власник підприємства Сергій Мазур, просто не могли. У цеху були швейні машинки та люди, які знають свою справу, а хлопцям для захисту потрібна була амуніція. Виробництво тоді поділили навпіл. Частина продовжувала відшивати головні убори для цивільних, інші – необхідні речі для військових.
Всі підприємства, я рахую, які мають якийсь кусочок патріотизму в серці, вони перекваліфіковуються. І ми не виняток. Ми починали з плитоносок перед початком війни. Ми ще ніколи не думали, що будемо займатися військовою тематикою. Ну, ніколи. Тобто військова форма для нас була якби чужа. Але прийшла війна, люди просили, і ми перекваліфікувалися, почали шити плитоноски. Потім пішла все-таки тематика до того, що нашим хлопцям потрібно головні убори.
Нині у Франківську близько півсотні швейних підприємств. З початку війни більше половини почали допомагати захисникам. І хоч частина із них вже повернулися частково до звичної діяльності, у разі потреби знову можуть направити усю свою потужність на потреби військових.
Найбільше темпи збільшення виробництва саме легка промисловість. І це є дуже важливо, що IvanoFrankivsk став таким центром легкої промисловості, де і для військових, і для цивільних дуже багато шиється одягу, відповідно, спорядження. І важливо, що наші фірми дуже, наші підприємства, підприємці дуже швидко перебазували свою базу на потреби Збройних сил України, потреби наших захисників. Тому я закликаю підтримувати наш місцевий бізнес, івано-франківський бізнес.
Окрім того, відзначає міський голова, місцева легка промисловість сьогодні показує хороші темпи і кількість виробленої продукції у порівнянні із довоєнним часом зросла удвічі. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.